Ця справа трапилася в Америці. Сабріна народилася 27 жовтня 1994 року в Клівленді, штат Огайо, в родині Сьюзен Едвардс і Марка Цюніха. Батьки Сабріни вели асоціальний образ життя, тому з трирічного віку дівчина виховувалася бабусею по лінії батька. В 4 роки у неї діагностували синдром дефіциту уваги та гіперактивність, викликані порушенням нервової системи. По мірі дорослішання Сабріні було все важче себе контролювати. Її імпульсивність провокувала конфліктні ситуації з оточуючими та з однокласниками. Також це приводило до бійок між ними. Через регулярні прояви агресії Сабріну у віці 14 років розлучили з бабусею і помістили в інтернат, який знаходився у відділі дитячої служби. 2 роки Сабріна пробула у тому притулку для дітей. А в 2011 році, коли їй виповнилося 16 років, її удочерили. Це була родина Нойфол. Дівчина переїхала у їх будинок у пригороді Клівленду. Прийомну мати звали Ліза Нойфол. Вона була з добрим серцем і щира, дуже любила дітей. Вона прагнула допомагати всім людям навколо себе. Ліза народилася 2 травня 1971 року в родині Кларка і Ріти в місті Райналсбург. А в 2000 році Ліза переїхала в Лейк-Каунти, де згодом знайшла чоловіка на ім'я Кевін Ноуфіл. Вони одружилися, і вона стала матір'ю двох дочок. Старшу звали Меган, а молодшу Хейлі. Ліза була співробітницею соціальної служби по справам неповнолітніх та їх родин в окрузі Огайо. Одного разу вона втілила мрію свого життя, відкрила власний дитячий будинок. І саме в той момент удочерила Сабріну. Перебування у новій родині позитивно впливало на Сабріну. Навчаючись у старших класах, вона здобувала гарні відмітки, тягнулася до знань і планувала своє майбутнє. Якось вона зізналася своїм батькам, що мріє стати моделлю і вивчати косметологію. Ліза і Кевін були дуже задоволені успіхами важкого підлітка і відмічали чудові відносини з прийомною донькою, так і з власними доньками. Особливо теплі відносини були саме у Сабріни з Лізою. Родичі та друзі відмічали, що дівчини виглядають скоріше як сестри, аніж мати з дочкою. Сабріна неодноразово казала, що захоплюється Лізою і бачить в ній зразок для наслідування і дійсно вважає її сестрою.
На жаль, ідилія в родині продовжувалася недовго. Проблеми почалися через 6 місяців після того, як Сабріна переїхала у нову родину. Зненацька Сабріна почала обвинувачувати Лізу у тому, що вона недостатньо її любить, а повністю присвячує себе родині і власним донькам. При цьому, поки відносини матері і доньки псувалися, то відносини між Сабріною та Кевіном ставали навпаки міцнішими. Прийомна донька ставала все ближчою для Кевіна, доки не настав той момент, коли друзі і родина не помітили їх підозрілу поведінку. Жарти, які сходили з вуст Сабріни і Кевіна, все більше нагадували розмови коханців. 27 жовтня 2012 року, коли Сабріні виповнилося 18 років, по закону дівчина мала розпочати самостійне життя і покинути прийомну родину. На якийсь час Сабріна попросила родину залишити її на деякий час, щоб спокійно закінчити середню школу. 16 листопада того ж року, близько першої години ночі, Сабріна взяла ніж і пробралася до спальні Лізи, підійшла до її ліжка і на протязі 15 хвилин мовчки спостерігала, як вона спить, і після почала наносити удари 10-дюймовим кухонним ножем з зазубреним лезом. Ліза прокинулася і почала кричати вже після перших ударів від болю. Згодом її крики розбудили старшу доньку Меган, якій на той момент було 13 років. Вона забігла у кімнату і побачила Сабріну з ножем в руках. Налякана дівчина в ту ж хвилину почала дзвонити в службу порятунку і серед криків і плачу повідомила, що її сестра намагається вбити її матір. Прибулі працівники правоохоронних органів застали Сабріну з незначними різаними ушкодженнями на тілі, а в її руці так і залишався ніж, за допомогою якого вона розправилася з матір'ю. Здавалося, що Сабріна перебуває у шоковому стані, але вона виконувала усі вказівки від поліцейських. Офіцер по імені Ренді Мулінекс попросив її кинути ніж, лягти на підлогу і покласти руки на голову. Так вона і зробила. При цьому всьому Сабріна не була проти, щоб її арештували, але й на жодне питання в поліцейському відділку від слідчих не відповідала. Тим часом поліція робила обшук у будинку. Вони знайшли молодшу доньку Лізи, закриту в шкафу. В ту ніч батько родини Кевін знаходився у відрядженні. Він працював дальнобійником і, дізнавшись про те, що трапилося з його дружиною, завдяки дзвінку поліції. Через кілька хвилин після цього дзвінка він подзвонив у службу 911 дізнатися, в якому стані його доньки. І йому відповіли, що він може їх забрати у поліцейському відділку.
Кевін прибув туди на наступний день. Під час візиту Кевіна в поліцейський відділок співробітники звернули увагу на його спокійну поведінку. Вони очікували побачити людину, повністю подавлену горем від того, що трапилося з його дружиною. Але він був напрочуд незворушним. Він просто забрав доньок, навіть нічого не спитавши. Це насторожило поліцейських, а згодом і рідних подружжя. Всі вважали, що Кевін не може залишатися таким спокійним після того, що трапилось. Потім Кевін поїхав до в'язниці, щоб отримати дозвіл на розмову з Сабріною, яка була під вартою. Тут його спокою прийшов кінець, коли йому не дозволили зустрітися з прийомною донькою і поговорити. Тоді він поїхав додому в огидному настрої. Новина про звіряче вбивство розлетілася по місту і сполошила місцеве ЗМІ. Поліція Лей-Каунті зазначила, що жертві було нанесено всього 178 ножових ударів, включаючи зону голови, шиї, тулуба і кінцівок. Незважаючи на те, що слідчим було відомо, хто вбивця, у них залишалися питання з визначенням мотиву злочину. Наступні 10 місяців слідчі тільки те й робили, що намагалися зібрати деталі цієї справи в одне ціле. Також детективи приділили багато уваги саме відносинам між Сабріною і Кевіном, які здавалися їм підозрілими. Так, в рамках перших допитів можливих свідків стало відомо, що Сабріна зізналася знайомій у соціальній службі в тому, що дозволила Кевіну зробити декілька знімків у стилі ню за гроші. А за неділю до злочину вже і сам Кевін зв'язався з тією ж співробітницею служби, що хоче розлучитися з Лізою, але хоче зберегти опіку над прийомною дочкою. І нарешті, одна з подруг Сабріни на допиті розповіла, що на початку жовтня 2012 року Кевін попросив знайти йому найманого вбивцю. Отримана інформація навела поліцейських на думку, що Кевін причетний до вбивства дружини і брав участь у його плануванні. Також слідчі з'ясували, що у Кевіна були дві страховки, в рамках яких було страхування життя дружини на 800 тисяч доларів. Через декілька годин після того, як Ліза була об'явлена як мертва, він здійснив багато покупок. Спочатку Сабріна відхиляла те, що Кевін причетний до вбивства, однак після 9 місяців проведення під вартою зрозуміла, що прийомному батькові абсолютно не до неї і нічого не хоче знати про неї і допомагати. Згодилася на співпрацю зі слідством, розказала, що стало справжньою причиною вбивства. Сабріна звинуватила Кевіна у тому, що він причетний і планував все завчасно до дрібниць. Дівчина розповіла деякі подробиці, що у них був роман з Кевіном. Вона його покохала і не бажала ні з ким ділити його. Сабріна розповіла, що їхні відносини почалися в березні 2012 року.
Коли Кевін якось повернувся додому, стомлений після багатьох годин у дорозі за кермом грузовика. Він сказав, що у нього болять ноги. Сабріна запропонувала зробити масаж, і з того дня їхня прив'язаність зростала. І вже з вересня того ж року вони стали постійними сексуальними партнерами. Ліза нічого не підозрювала про їхній роман, адже вони були дуже обачними. Кевін тільки й те робив, що відправляв Сабріні повідомлення про те, що хоче бути тільки з нею і більше не любить Лізу. Обіцяв нове життя з нею і розкрив свій моторошний план. Розповідав, що вони з Сабріною житимуть на кошти від страхової компанії. Пообіцяв дівчині купити їй дім, машину і що вона замінить матір його донькам. За словами Сабріни, вона не хотіла позбавляти життя прийомну матір і запропонувала Кевіну просто подати на розлучення, на що Кевін відповів, що якщо він так вчинить, то Ліза розлучить його з доньками. Також Кевін періодично жартував, що мертва Ліза коштує більше, ніж жива. Так план Кевіна почав набувати силу. Коханці вирішили, що Сабріна нападе на жінку з ножем, вб'є її і вкраде дорогоцінності, і тоді всі думатимуть, що це просто невдале пограбування. Тоді Кевін купив ніж і навчав Сабріну влучно наносити удари, щоб причинити максимальну шкоду жертві. Також він порекомендував Сабріні у випадку, коли її все ж заарештують, притворитися психічно неврівноваженою. Також дівчина розповідала слідчим, що стало тригером для вбивства Лізи. Вранці 15 листопада, за день до злочину, саме тоді, коли Кевін відвозив її до школи, він раптово зупинив машину і заплакав. Сказав, що напередодні дуже посварився з Лізою і має намір покінчити життя самогубством, якщо дружина залишиться жива. В свою чергу Сабріна, побоюючись, що її коханий чоловік піде з життя, змирилася з тим, що має вбити Лізу. Слідчі обговорили отримані покази від дівчини і прийняли рішення, що Кевіна треба взяти під арешт. 9 серпня 2013 року 43-річний вдівець був заарештований і обвинувачений у зговорі з ціллю вчинення злочину при обтяжуючих умовах і співучасті у вбивстві. Сабріна згодилася давати свої покази на суді в обмін на умовно дострокове звільнення через 30 років. В травні 2014 року розпочався судовий процес, в якому прокурор Патрік Кентон заявив, що, звичайно, хто скоїв злочин, сумніву немає ні у кого, але ж все-таки Кевін знав, що відбудеться в той ранок 16 листопада, так як саме він допоміг Сабріні спланувати вбивство. А отже, він однозначно причетний до цього. Коли Сабріна вийшла давати свідчення, то вона розповіла про свої любовні відносини з Кевіном.
І докладно розказала, як Кевін планував вбивство, і що це саме його ідея, і що вона просто реалізувала все тому, що кохала його і не хотіла, щоб він страждав. Підсудна сказала присяжним, що надіється на справедливість, бо не вона єдина причетна. Прокурор викликав дати свідчення також і поліцейських, які були в той самий день злочину. І один офіцер сказав, що Кевін був на диво спокійним, коли зустрів його на наступний день після вбивства. Також опитали декілька колег жертви, і з них одна жінка по імені Еріка Гейтер розповіла, що на наступний день після вбивства вона вирішила зайти до Кевіна додому, щоб занести йому і донькам поїсти, і зауважила, наскільки повсякденно поводив себе Кевін. Навіть на похованні дружини Кевін не проявив ніяких емоцій. Опитали співробітників по страхуванню, і вони розповіли, що на наступний день після злочину Кевін дзвонив їм, щоб дізнатися, які документи потрібні для видачі грошової компенсації. Як і саме страхування було оформлено незадовго до смерті дружини. Судмедексперт, який оглядав Лізу, теж давав покази і казав, що було нанесено дуже багато жахливих поранень, і дві з них були смертельні. Так він згадав про удар в щелепу, ніж потрапив так глибоко, що була пошкоджена сонна артерія і удар в груди. Кількість ударів була величезна, деякі з них говорять про намагання жертви пручатися. А отже, на протязі декількох хвилин Ліза боролася за своє життя. Слідчі так і не змогли доставити копії роздруківок повідомлень з телефону Сабріни, натомість вони надали інформацію про багаточисленні дзвінки між парою в період з 1 по 16 листопада. Повідомлень за цей час всього було 1491 і 78 дзвінків. Адвокат Кевіна Майкл Коник заявив, що єдиний злочинець тут – це Сабріна, тому що у обвинувачення немає жодних доказів їх романтичних стосунків. Також були відсутні деякі повідомлення, які могли би вказувати на те, що Кевін планував вбивство. Єдине, по його словам, що було у слідчих, це тільки признання самої Сабріни, за допомогою якого дівчина змогла добитися скорочення строку покарання. Адвокат заявив, що Кевіна потрібно відпустити, тому що Сабріна сама вбила свою прийомну матір через те, що Ліза наказувала їй покинути будинок і жити окремо. Що стосується Кевіна, то він відмовився давати покази. Після слухання, яке тривало 9,5 годин, 11 червня суд присяжних визнав його винним по всім пунктам обвинувачення. 6 серпня 2014 року суддя Джозеф Гібсон приговорив його до довічного ув'язнення з можливістю умовного дострокового звільнення через 30 років.
Кевін вперше отримає умовно-дострокове право у 2044 році, коли йому буде 73 роки. Захист попередив, що буде подавати на апеляцію і зроблять акцент на надання експертних доказів про психічні відхилення у Сабріни. По словам адвокатів, саме психічні розлади дали можливість Сабріні спланувати і виконати вбивство. Сабріну обвинуватили в умисному вбивстві при обтяжуючих обставинах. Адвокат дівчини заявив, що вона сама признала свою вину. 29 вересня того ж року 19-річній Сабріні присудили довічне ув'язнення з правом на умовно дострокове звільнення через 30 років. Таким чином, можливість умовно дострокового звільнення набуде чинності, коли Сабріні буде 47 років у 2042 році. Вислухавши приговор, Сабріна розплакалася. Суддя пояснив їй, що дівчині дали шанс. Суддя пояснив їй, що їй дали єдиний шанс на дострокове звільнення завдяки тому, що вона допомогла слідчим. Суддя також наказав двом обвинуваченим виплатити донькам Лізи компенсацію в розмірі 6 мільйонів доларів. Сабріна, якій на даний момент 29 років, відбуває покарання в Дейтонській виправній жіночій колонії штату Огайо. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть у коментарях думки про цю історію. Буду безмежно вдячна за вподобайки і підписку.